У Міністерстві оборони Сполучених Штатів оцінили втрати Ерефії через війну проти України. Росія, ймовірно, витратила до 211 мільярдів доларів на оснащення, розгортання та утримування своїх військ для війни проти України. Про це заявив високопоставлений представник американського оборонного відомства.
Начни слушать президента Российской Федерации.
За його словами, Москва також втратила понад 10 мільярдів доларів через скасовані або відкладені продажі озброєнь. Посадовець, якого цитує прес-служба Пентагону, додав, що з точки зору втрати економічного зростання, то війна коштувала Росії 1,3 трильйона доларів за рахунок раніше очікуваного економічного зростання до 26-го року. В Міністерстві оборони Сполучених Штатів порахували, що в бою було вбито або поранено щонайменше 315 тисяч російських військових. А за даними Генштабу Збройних сил України, Росія вже втратила під час повномасштабної війни проти України понад 400 тисяч своїх військових, а також 25 кораблів чи катерів. Нагадаємо, що в грудні 23-го року розвідка Великої Британії звернула увагу на зростання темпів втрат російських військ у війні проти України в 23-му році і спрогнозувала, що за таких темпів до початку наступного року Росія матиме понад півмільйона вбитих та поранених за 3 роки війни. Це в порівнянні з 70 тисячами втрат Радянського Союзу у 9-річній радянсько-афганській війні.
Говоримо про ситуацію в Авдіївці. З'явилася інформація, що Збройні сили України відійшли поки від позиції «Зеніт», це південно-східна околиця Авдіївки. Мета, щоб зберегти особовий склад, покращити оперативну ситуацію. Про ці дії Сил оборони України повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. А водночас воїни 3-ї штурмової бригади, які от уже 12 днів перебувають в Авдіївці, кажуть, що росіяни, ну от все, що є, все кидають. А повертається пан Михайло до нас, Михайло Притула, полковник запасу СБУ, експерт з військової контррозвідки.
Тобто,
Так, то от вони вчепилися, росіяни, я маю на увазі, і кидають все, от півроку вони її там активних дій під час повномасштабки не змогли, до того ще часи АТО ООС теж нічого вони не змогли з Авдіївкою зробити, і вони кидають такий шалений ресурс, все, що є, прям під вибори вона їм треба.
ну, абсолютно під вибори, тому що наближаються вибори, і їм треба хоч якийсь, хоч невелику перемогу. По суті, взяти Авдіївку за 6 місяців вони будуть видавати зараз в своїх ЗМІ як величезну перемогу, за яку вони заплатили скільки там, 30 чи 40 тисяч життів. От те, що вони зробили. По суті, Збройні сили України розбили там дві армії російські під Авдіївкою. Ну і буде продовжуватись процес, тому що, по суті, Авдіївський коксохімзавод, він як стояв фортецею, так і стоїть. От, ну, відійшли з позиції «Зеніт». Чому втратили цю позицію? Тому що, ну, росіяни Використали давній трюк і каналізацію пройшли під землею на якусь позицію. Власне, це призвело до тактичного оточення невеликого, і ми маємо те, що маємо. Але це все, що їм вдалося, врешті-решт. І Авдіївка продовжує знаходитись під контролем Збройних сил України, але чи доцільно її охороняти зараз такою ціною, це вже питання до Генштабу.
А якщо порівнювати Авдіївку з Бахмутом, я маю на увазі, що оборона Бахмуту перемолола вагнерівців, то кого зараз перемолює Авдіївка? От ви кажете, дві армії фактично стерли росіяни об неї. Що це за сили?
Ну, це звичайні мобіки, яких їм не жалко, яких у них багато, вони їх кидають безкінечну кількість в армію. Ну, трошки непальців, бачили там Сьєрра-Леоне ще, хто ще в них там є, от, набрали. Ну,
Оце воно, да?
маємо таке.
А у Сполучених Штатах говорять про те, що ну, частково і ситуація в Авдіївці сталася через те, що Україна відчуває брак боєприпасів і снарядів, ну, через неухвалення досі оцю от історію із оборонним пакетом для України. А чи настільки критична ситуація із озброєнням і снарядами в Авдіївці?
Ну, я думаю, що критична ситуація, ну, що якщо б були б у нас F-16, то туди б не прилітала така кількість бомб, які вони прилітають зараз, керовані авіаційні бомби, які кидають туди, здається, до 100 бомб на одну дільницю. Тобто це гігантська кількість. Навіть при малій кількості, при малій точності цих бомб, вони їх кидають велике, ну, просто дуже гігантське число. Тобто ми маємо розуміти, що там земля просто горить, там пекло. І в цьому випадку, ну, були б у нас літаки і ракети, які дозволяли класу там повітря-повітря, які дозволяли знищувати ті літаки, то не було б у них тих літаків. І не було б такого пекла. Ну, маємо поки що те, що є.
Пане Михайле, ще сьогодні така от у нас ну, малесенький ювілей. Втрати особового складу росіян перетнули позначку 400 тисяч бійців. Чи вони відчутні насправді для Російської Федерації? І якщо ще досі ні, то скільки це має бути, щоб росіяни їх відчули?
Ну, ми бачимо, що росіянам заткнули пельку, заткнули рота. От, вони не можуть нічого говорити, їм це заборонено, ну, вони це терплять. Вони чомусь ну, так, не бачать, що це критично. Їх доготували до таких втрат тривалий час, психологічно готували, зомбували. До цього готували їх весь кінематограф російський, Багато дуже художніх фільмів, так званих, які показували на російському телебаченні, на жаль, у нас, які там давали лише одну модель поведінки – померти заради, жити за того, для того, щоб померти. І таким чином вони підготували дуже велику кількість росіян, ну, практично готових просто йти помирати, не питаючи для чого і за що. От те, що відбувається сьогодні у них. Тому такі речі, вони, хоча і задає хтось питання, але мовчать собі, тому що за це заберуть все майно усієї сім'ї. Вони на сьогоднішній день розмазують, скажімо так, ці втрати, мобілізуючи населення по всій території Росії. І таким чином, ну, скажімо так, збільшення поховань на день відбувається десь на 20%. Тобто це не дуже помітно по всій території Росії, коли воно розкидано по всій великій площі. Однак прийде час, і їм прийдеться скоро мобілізовувати Москву, Санкт-Петербург, великі міста, які вони поки що не чіпають. Після виборів, після цього акту всенародного одобрямся політики Путіна, вони, певно, що будуть відмобілізовувати велику кількість вже і мешканців Москви, і Санкт-Петербургу. Скоріш за все, так. Чому це буде пізніше? Тому що, перш за все, питання температури повітря, погодних умов. Коли буде тепліше, не треба буде одягати їх у зимову форму, а це завжди проблемно для Росії. Їх не треба буде гріти, а це витрати пального, коли гріють техніку зимою для того, щоб там просто не замерзала охолоджуюча рідина, яка для них теж є проблемою, і грітись у танках. Тобто вони будуть лізти сюди десь наприкінці квітня, на початку травня.